Вітаю! Я ВіталійВоронін, головний лікар та лікар-імплантолог в клініці D.Ante. Сьогодні я розповім, чому імплантація зубів – це найсучасніший метод відновлення зубного ряду і чому варто обирати саме D.Ante. Що таке імплантація? Імплантація – це встановлення титанової основи в кістку щелепи на місце втраченого зуба. Після приживлення імплантату фіксується коронка. Імплантат з коронкою повністю імітує природній зуб і повертає всі його функції. Які ж переваги імплантації? Функція жування. Повертайте собі повноцінне харчування і комфорт, який втрачається разом з зубами. Естетика. Сучасні коронки виглядають як рідні зуби. Це особливо важливо в зоні усмішки. Також захист від атрофії. Імплантат стимулює кістку і не дає їй руйнуватися. Без цього щелепа втрачає об'єм і змінюється форма обличчя. Довговічність. Імплантат ставиться один раз і може служити десятиріччями або й усе життя. Якщо щось і треба буде змінювати, то лише коронку. Які ж міфи про імплантацію? Є багато міфів про імплантацію, їх безліч. Давайте розвінчаємо найпоширеніші. Це дорого. Є дуже якісні, але доступні імплантати. Наприклад, ми працюємо з українськими системами, які майже нічим не поступаються закордонним. Це боляче. Імплантація відбувається під анестезією. Вона може бути місцева або навіть загальна. Дехто з пацієнтів хоче заснути і прокинутися вже з готовими імплантатами. Це часто навіть менш відчутно, ніж видалення зуба. Імплантати не приживаються. Успішність інтеграції імплантата становить дев'яносто дев'ять — дев'яносто сім відсотків. Ставлять на око. В своїй практиці ми використовуємо три де планування і хірургічні шаблони для точної установки. Можлива алергія. Імплантати виготовляють з гіпоалергенного титану і навіть з цирконію. Можна поставити через рік після видалення. Звичайно, що можна, але краще звертатися якнайшвидше, бо кістка починає танути вже з першого місяця. Це довго. Є одноетапна імплантація, коли імплантат і тимчасова коронка ставляться одразу. Є відсрочена. Ніхто не скаже мені точної ціни.
Вартість залежить від анатомії, обраної системи та підготовки. У нас чесна діагностика і прозоре формування бюджету. Як же проходить імплантація у D.Ante? Перше. Консультація та діагностика. Найважливіший етап. Ми збираємо анамнез, робимо ка те-знімок, визначаємо стан кістки. На другому етапі планування. Ми вибираємо тип імплантації, систему імплантатів та створюємо персональний план лікування. На третьому етапі саме хірургічне втручання. Ця операція триває двадцять-тридцять хвилин, безболісно, а за потреби підсадка кістки або м'яких тканин. На четвертому етапі імплантат приживається. Остеоінтеграція триває від двох до шести місяців в залежності від ситуації та верхня це чи нижня щелепа. П'ятий етап – протезування. Ми встановлюємо абатмент і коронку, можливо, як тимчасова, так і постійна фіксація. Які ж імплантати ми використовуємо? Штрауман. Король імплантатів, швейцарська якість, одна з найкращих систем у світі. Мегаджен. Прекрасна корейська система з чудовим співвідношенням ціна-якість. Бауерс. Це відносно молодий український бренд, який демонструє високі показники і доступну ціну. Приклади цін. На момент зйомки цього відео вартість імплантації в клініці D.Ante від десяти тисяч дев'ятисот гривень. Актуальну ціну ви завжди можете дізнатися у наших адміністраторів або на сайті. Все на чотирьох або все на шести. Це відновлення усіх зубів, коли зубів вже немає або залишилося кілька. Ми можемо відновити цілий ряд зубів на чотирьох або шести імплантатах. Тимчасовий протез ми ставимо одразу або за кілька днів. Постійний після приживлення імплантатів. Він може бути з металокераміки, цирконію або ж графену. І це повністю змінює якість вашого життя. Як же доглядати після імплантації? Якщо після трьох-п'яти днів щось турбує, будь ласка, звертайтеся в клініку. Чистіть зуби двічі на день, використовуйте флос або іригатор, уникайте твердого, алкоголю та паління в перші дні після операції. Обов'язково приходьте на профілактичні огляди двічі на рік.
Імплантація – це не страшно і не надто складно. Це сучасно, надійно і довговічно. У клініці D.Ante ми забезпечуємо найвищий рівень безпеки, прозорості і комфорту. Запишіться на консультацію, і ми повернемо вам повноцінну усмішку, впевненість і якість життя.